Всім привіт! Хочу зробити домашню лапшу до бульйону. Я тут маю одне яйце і маю тут в мене я набрала 200 грам муки, але я всиплю так як 100 грам муки, тоді буде видно, як воно буде далі. Мука у мене просіяна. Всиплю 100 грам муки. Тако ще чуть-чуть. О, тако. Отако. Так, 100 грам муки. І тут дам трошки солі. Трошки солі. Тут у мене є одне яйце. І чуть-чуть влию олію. Чуть-чуть. Так, для еластичності. Трошки влию олію. І то все замішаю. О, то яйце зіб'ю. Добре. Буду потрошки то все замішувати. Тепер я його візьму, руками все замішу. Візьму руками і замішу. Я домішую то кісто вже на столі, розумієте? І по чуть-чуть підсипаю муку, аби його добре замісити, аби зробилася так як однорідна маса. Така. І би трошки воно було твердіше. Я його вже замісила, видите? Замісила і поставлю в ту мисочку, най воно постоїть трошки. Не знаю, скільки хвилин, 10 чи скільки там воно не постоїть. Тако. О. Вже моє тісто постояло. Тепер я візьму, я буду по кусочках, бо то треба мати сильні руки, щоб його так розтачати. То я його візьму по кусочках, буду різати. О, візьму тако кусочок і перемну. І буду розтачувати. І підсипати по чуть-чуть муки. Знаєте? О, підсипати по чуть-чуть муки.
Я його вже розтачала. Бачите, яке воно тонесеньке, воно таке тонесеньке, як папірочок. Бачите, ви, може, не бачите, бо треба підсунути вище. О. Воно таке аж світиться, тонесеньке. Я його ще тако підсипаю мукою трошечки. Я вже і другий цей кусочок розтачала, воно дуже тонесеньке. І я його кладу, щоб він підсихав. Підсихав. Колись так робили домашні макарони, щоб кісто розтачували тоненько, то хто не робив, хто в неділю не робив вареники з якогось підливку, у нас казали душенина, а десь кажуть мачка, то робили кісто з юшку, знаєте, то кісто розтачували. Бувало, і я так навіть робила, розтачували кісто, замісили, розтачали, пішли до церкви, щоб воно підсохло, а потім приходили, насікли того кіста і вже зварили, і юшка готова, і все. І вже так було. Тепер вже так ніхто то не робить. І я майже так не роблю. Якщо є кісто якесь дрібненьке, ті макарони вдома, то я так не роблю. Але це в мене якісь рожки, і вони великі і грубі, то я думаю, я трошки, трошки всічу того кришу, шиткую, у нас кажуть, шиткують, шиткувати, кісто шиткувати. О. То я й не дуже вже скоро то роблю. О, то вже <laughs> нема таких, якби це кожен раз робив, так як колись робив, то би були ті ще навики, а так вже і таких дуже навиків нема, але часом роблю десь колись, помаліше, але роблю. Цей во кружок, що я розтачала, бачите, як видно, через нього як видно рушничок. <clears throat> Це я заберу на стіл, а цей я поставлю, щоб підсихав.
Тепер я це кісто буду різати на полоски. Менше більше, щоб були одинакові, знаєте, ті полоски. О, щоб не дуже було воно грубе і не дуже тоненьке. О, поріжу менше більше на полоски. Такі во. Так, я його порізала, тепер буду його складати одне на друге. О, тако. Одне на друге. Той, котрий коротший і менший, я його покладу всередину. О. І так всі, і так всі попідряд. Розумієте? О. Так всі попідряд. Ну і такого чи такого, як-небудь. І тепер я його візьму, розріжу на двоє. На двоє. І тоді ще раз складу на купку, щоб було удобніше кришити. А кришити я його вже буду на дошці. Бачите, я почала. Бачите, яке воно дрібнесеньке? Бачите? Яка виходить малесенька, дрібнесенька лапшичка. Бачите? Таку я зараз, то я її суну сюди. Я так, щоб стіл той не порізати, знаєте. О. І так я буду продовжувати далі. Буду продовжувати. Бачите, яка вийшла лапша? Бачите? О, така во. Дрібнесенька, дуже дрібненька вийшла. Подивіться, така дрібненька. Тепер я су лапшу переставлю на цей рушничок, а точилки мені вже не треба.
О, бачите, на цей. А су заберу, а лапшу переставлю сюди, най вона, о, підсихає ще. Так можна, я колись так робила, наробляла такої лапші, мала час, то нароблю, висушу, висушу, в сухий пакет складу, і тоді вже, коли мені треба, тоді я вже брала і варила. Знаєте, і варила. О, бачите, бачите, отако. І най вона підсихає. Так не лише я робила, так люди всі робили. Зараз я буду далі. І знову роблю так само, як я робила. На полоски. Нічого, як вони там десь не рівні, то що його хтось до нього буде стріляти. Воно таке тонесеньке, як зошита карточка, листочок з зошита, знаєте? О. І тепер я складаю, а складаю, а може не добре видно, що я роблю. А складаю всі середні, я складаю всередину, розумієте? О, такі менші складаю всередину. Удобніше так, бо того, що як то менше сі лишає наружі, то воно вже совається взад-перед, бо воно дуже сухе. О. І я далі розрізаю на двоє. О, і складаю ще раз тако. І наново буду кришити. Бачите, яка? Бачите, яка? Може, там десь попадеться якийсь кусочок, але взагалі-то подивіться, яка вона дрібнесенька, мілесенька. Так колись весь час робили, то тепер вже ніхто того не хоче так робити, а колись так робили. Я буду варити ті макарони. Я кидаю солі. Ви не бачите, то та сіль така. І влию трошки олії. Олії. Влию трошки олії. Висипаю ті макарончики, які я останні порізала. О. Ту лапшичку, лапшичку, не макарончики, а лапшичку. Бачите?
Бачите, я вже відварила. Бачите, яка то лапша? Вона ніде не злипається, ні нічого. Подивіться. Бачите? Вся одна в одну. Все, в мене вже готовий обід. Обід чи підвечірок, я навіть не знаю, котра година. Отака в мене вийшла лапша домашня з бульйоном. Бачите? Яка? Все, бачите, я вже зварила. А вам всім дякую за перегляд. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого і до зустрічі. Всім пока.